Можливо, тобі в житті доводилося чути, що Бог – це справедливий суддя, який за добро винагороджує, а за зло карає. Можливо, у тебе був строгий батько або мати, які при найменшому порушенні відразу давали тобі покару, або сварили, або ставили в куток. Можливо, твій образ Бога дуже строгий і суворий, і тобі важко і складно повірити, що навіть якщо ти зробив щось або зробила не так, Бог все одно тебе любить, і Він любить не менше, ніж любив до цього. Так, звичайно, гріх є гріхом, і за гріх треба нести відповідальність. Але чи справді Господь Бог стоїть і чекає з палкою, рахуючи палички, скільки гріхів ми зробили за день? Бог – це любов, який готовий вибачити кожному і кожній, хто буде просити про прощення і про вибачення. Бог шукає можливості з тобою і контакту. Повір, що Він тебе любить неймовірною любов'ю. Повір, що Він хоче найбільшого добра для тебе. Повір сьогодні Богові, який тебе любить.